З початком робочого тижня та через підвищення температури повітря споживання електрики значно зросло, повідомляє у телеграмі «Укренерго». За даними компанії, максимальне споживання електрики восьмого липня на десять відсотків перевищувало аналогічний показник неділі сьомого липня. В «Укренерго» нагадують, що споживачі кожної області поділені на шість черг. Черга – це група побутових споживачів та бізнесу, які споживають певну кількість мегаватт. Споживання в областях відрізняється за обсягами, оскільки залежить від обсягу споживання критичної інфраструктури та кількості промислових підприємств, які імпортують більше вісімдесят відсотків обсягу свого споживання. Скільки черг застосовувати у всіх регіонах одночасно, визначає диспетчерський центр «Укренерго» для компенсації дефіциту енергії в системі. Яка тривалість черги, яку чергу відключати саме зараз, визначають обленерго у кожному регіоні.